На мою думку, все-таки та ситуація, яка склалася в Європейському Союзі, показує те, що стабільність похитнулася, і щоб встановити стабільність, їй не потрібно втрачати інших членів і асоційованих членів. Тому Україна все-таки буде в пріоритеті. Я думаю, ніяких змін навколо України не буде. Ми будемо йти згідно наміченого плану. Якщо буде зміни якісь по термінам, то це будуть невеликі зміни, і все, Україна буде далі рухатись своїм наміченим планом по співробітництву з Євросоюзом.
Сергей Мельничук, вот мы вас слышим так издалека, давайте, может, услышали все.
Давайте, э, вообще, взагалі, зовнішньою політикою займається президент і відповідне відомство. От. Прем'єр-міністр, на його більш полягають питання економічні. Тому поїздка Гройсмана в Сполучені Штати це була саме...
В Німеччину, в Берліні Гройсман.
Ні, він був в Штатах, був в Штатах, а зараз, зараз тут, я думаю, він вирішує питання саме економічні, тому що йому треба піднімати економіку України і за це боротися.
А, до цього маєте на увазі.
От. Те, що поїхав Яценюк у Сполучені Штати, я думаю, що він поїхав замолювати гріхи, щоб е, рахунки, які є за кордоном, все-таки не поарештовували, а домовитись так, щоб або поділитися з кимось, або домовитися, щоб його не зачіпали. Тому що, е, я думаю, не близький той час, коли все-таки е, та система, яка була організована е, Аваков, Яценюк, Пашинський і Парубій, от, воно, скоріше всього, рухне. От, і комусь то прийдеться тікати, і знову будуть такі самі рахунки, як е, інших олігархів, які виведені за кордон, будуть далі за ними, за цими хвостами будуть бігати відповідні служби.
Ну, вы же понимаете, такое довольно резкое заявление в плане этого, с кем-то поделиться. Ну, вот вы сейчас, вы как народный депутат, говорите, что экс-премьер-министр Украины поехал в Штаты с кем-то поделиться.
Або домовитись.
Ну, домовитись и проводить переговоры — это одно еще, но...
Сергей, ну договориться о чем?
Да, говори, договориться о чем, Виолетта спрашивает.
Сергей, о чем договориться? Вот о чем договориться? Вот даже если договориться, то что дальше? Вот о чем может договориться сейчас Арсений Петрович?
Комусь віддати якісь е, свої статки. Однозначно.
Сергей, ваше впечатление от услышанного от президента, и вот, возможно, вы тоже полагаете, что вот и изменения в Конституцию в части децентрализации поднимались, возможно, закон о выборах, который может появиться?
Ну, в будь-якому випадку, е, так як і говорив е, напередодні Гройсман, що ніяких виборів під, під дулами автоматів не має бути. Крапка. Інше мене турбує те, що ще один з лідерів фронту змін, а саме Народного фронту, а саме Голова, голова парламенту Парубій на, проходила зустріч між парламентські, між парламентарями Польщі і України, і саме Парубій зробив заяву, що буде розглядатися саме Балтійсько-Чорноморський союз.
Народного фронту.
От. Я не розумію, як голова Верховної Ради, от, якби це сказав би, наприклад, там от був Білецький про це говорив, як позафракційний, людина, яка там дуже рідко появляється в парламенті, я його розумію. От, його може своя думка бути. А людина, яка офіційно представляє парламент України, де е, є багато фракцій, багато груп і багато ну, е, різних е, є моментів, от, висловлює думку фактично від, на офіційній зустрічі від парламенту України. Це неправильно, як, так як ми всі боремось за вступ в Є С, за відповідні зараз санкції проти Росії, і тут починає, починається лебідь, рак і щука. Одні тягнуть в одну сторону, тут з'являється сила, яка починає тягнути в іншу. Починають, починають займатися зовнішньою політикою люди, які цим не мають займатися, які мають займатися саме всередині країни.
Сергей Мельничук, ваше мнение также услышим в отношении, ну, наверное, вот супер, випер, гипер человека в министерстве. Вот насколько вы считаете реалистичным планом, ну и вытекающие последствия, допустим, захват власти.
Ну, я трошки раніше за Лещенка говорив у вашій передачі, тому можете як знайти, протестувати. Мене турбує, і я хочу повернутися до питання саме того, що буде обговорюватись в Брюсселі, і взагалі геополітики, і місце України в цьому. Минулого разу я також напоминав, що поїхав один з політиків, от, поїхав в Росію, Мінськ, зараз він повернувся в Україну. Це Майкл Магноліс. От, це людина, яка займається духовною дипломатією. І після, після його поїхала в Москву Нуланд, яка була напередодні в Україні. От, і те, що були, було сказано, що мінський формат себе майже вичерпав, і треба шукати інші формати, щоб досягти мира на фронті і повернути нам наші території, які окуповані. Тому мене саме зараз це більше турбує, і те, що буде говоритись в Брюсселі, нові формати саме переговорного процесу, я думаю, що це буде одне, один також з ключових питань.
Сергей, то есть вы просто не хотите высказывать мнение? Вот вы говорите, ранее говорили, но не все наши зрители смотрят ежесекундно.
Ну, давайте, давайте я повторюсь. Є, є корупціонери Пашинський, є корупціонер Аваков, є корупціонер, е, бувший прем'єр-міністр, от, яких не хочуть втратити свої е, активи, які в них є зараз Залишились тут і якими вони керують. Тому вони зроблять все для того, щоб втримати свої активи. І якщо буде зараз реформа, то ті реформи, які будуть боротися саме з корупцією, от, вони все зроблять для того, щоб зупинити ту, той наступ, який буде на, на них іти.
Продолжим прайм, подведем итоги голосования. В самом начале мы задавали вопрос, и уже вот есть результат. Итак, украинский вопрос для Евросоюза останется в числе приоритетных. Так считает семь процентов наших телезрителей, которые приняли участие в опросе. Уйдет на второй план. сорок семь процентов телезрителей считает так. И ЕС возьмет паузу в отношениях с Украиной. сорок шесть процентов телезрителей, которые принимали участие в голосовании, отреагировали так. Коротко резюме попросим подвести буквально по тридцать секунд одним предложением гостей нашего эфира. Сергей.
Ну, якщо взагалі взяти два роки, які буде Велика Британія виходити із Є С, це дуже великий срок. Все-таки Євро, ну, Євросоюз не відійде в сторону, буде дивитися на Україну як на свого партнера.